Адвент-календар для мене дитини. Що робить з цим блиском? Пуста комірка! Отак от і живем. Всім привіт! Мене звати Катя, а це мій маленький б'юті канал. Сьогодні чотирнадцяте лютого, а це означає, що пора час на кохання. І сьогодні ми будемо оглядати дуже цікавий адвент до Дня всіх закоханих. Можливо, ви здогадаєтесь, який це буде бренд? Пф, звичайно, що це Makeup Revolution. Ну хто б ще міг таке випустити? Тільки один Makeup Revolution нас порадує у цей святковий день. Називається він Love Actually Actually...
Пень.
Пень, пеніс.
Коротше, ось так от він називається. Тому якщо вам цікавий такий огляд на День всіх закоханих, то пропоную починати. Поїхали! Що я хочу відмітити у цьому адвент-календарі? Ну, звичайно, тут будуть мінуси. По-перше, ну, якби ми рахуємо з першого лютого до чотирнадцятого, ну, напевно, мені так здається, то чому тут дванадцять днів, а не чотирнадцять, наприклад? Хм, не доробили. Ладно, можливо, хтось відкриває не в день-день, хоча адвент-календар створений для того, щоб відкривати день в день. Коротше, щось незрозуміло. Другий суттєвий мінус – це його ціна. Ось такий адвент-календар на дванадцять продуктів коштує дві тисячі двісті з чимось гривень. Якщо порівнювати з новорічним адвент-календарем, він там коштує дві тисячі чотириста чи також десь в цьому районі, але там двадцять чотири продукти. А тут всього дванадцять. Але в Makeup Revolution зазвичай так, що у них там на дванадцять днів коштує дорожче, хоча, може, там і продукти будуть гірше, але от чомусь ось, ось так от. Ой, давайте вже скоріше відкривати цього великого нашого сердечка. До речі, кому цікаво, замовляла я цей адвент-календар на мейкапі. Він приїхав прямо з Європи. Ось так от він красиво виглядає, таке велике сердечко, боже, як це мило. Якщо б мені б таке подарували, то я б там, не знаю, я б там скакала від радості. Але дарую сама собі. Так, а як він відкривається? Так, спокуха. Так, щось він в мене не торопиться відкриватися. О! Так. Ой, ну да, все ж таки, бачите, він як адвент все ж таки зроблений. Ой, а що він у мене тут здувся? Щось, ну, коротше, якось так він виглядає красиво і некрасиво водночас. Що ж, давайте відкривати тоді першу комірку. Так, перша комірочка у нас ось тут. Тут щось таке невеличке. Може, якась помада? Вау! Пуста комірка! <laughs> Ні, насправді, я думаю, що вона тут трішки посунулась. Дуже важко достається. Так, ось така ось помада у вигляді серденька. Такого воно тоненько. І помада такого, м- знаєте, якогось такого персиково-червоного відтінку, я не знаю, як помаранчево-червоного. Ось так от вона виглядає.
Нічим не пахне, ну, відтінок такий непоганий, прикольний. Ну, а що ми хоч очікували? Червона помада на День всіх закоханих, звичайно, куди ж без цього. Але дизайн такий, ну, прикольний. Далі в нас друга комірочка, і вона тут ось шоста, тут восьма, друга. А, дивіться, бачите, ось тут це восьма, а ось це друга. Ну, якось так зробили, не дуже. Відкриваються комірки дуже складно. Потрібно цей картон аж рвати. Ну, ось бачите, і комірки дуже незручні. Тут попався ось такий олівчик, напевно ж червоного, ні, не червоного відтінку, коричневого. Дуже схожий відтінок олівчика, який нам попадався в адвент-календарі. Зараз навіть гляну. Ось він, зараз поглянемо. Ні, все ж таки ось цей е, адвент, з адвент-календаря він такий більш тепліший, а це більш холодний. Оце мені подобається такий олівчик. Я не люблю з такою рижиною. Це такий красивий олівчик, мені поки подобається в дереві. Непогано, непогано йде. Далі третя комірка. Бачите, як це все тепер безобразія виглядає? Просто ужас якийсь. А, ну от, ну... У-у-у, це що таке? Вау! Це, це хайлайтер? Нічим не пахне? Що це? Ні, це сяючі рум'яна. Ось так от вони мило виглядають. Бачите, вони такі якісь сяючі. А, якась у нього така цікава консистенція. Ой, це точно рум'яна? А де рум'янець? Блашер. Руменило. Української нема, зато є румунська, що це? Руменило. Блаш, ну блаш, ну правильно, а, а де рум'янець? Я бачу тільки хайлайтер. Знаєте, така консистенція от таких дитячих м- бальзамів, я не знаю, щось такого схоже у мене було в дитинстві. Але де самі рум'яна, я не розумію. Бачите, блиск. А рум'яна де? Ну, рум'яна вийшли з чату. Добре, давайте тоді вже цю четверту відкриємо. Боже, які красиві накладні війки. Чесно кажучи, я їх ніколи не клеїла. Я сподіваюся, тут є клей, щоб, ну, їх відразу не клеїти, бо в мене спеціально цього клею для вій немає. Напевно, є тут клей. Але знаєте що? Ми їх в цьому відео клеїти не будемо, тому що наступне відео буде з дуже цікавим макіяжем, і там якраз мені будуть потрібні ось такі накладні вії. Тому, якщо вам цікаво, то підписуйтесь, бо буде наступне відео дуже цікавим. Переходимо до п'ятої нашої комірки. Боже, що це? <laughs> Ужас. Так, тут у нас блиск. Так, тут у нас ось такий блиск. Знаєте, на що мені схоже?
Нічого вам не нагадує. Блиск дуже схожий на Глембі. Так от в кого мейкап стирив. Пахне чимось таким, знаєте, дитячим. Уе, а ну такий блиск я не дуже люблю. Ось він. Не дуже люблю я ось такі блиски. Не. Ну, така якась, наче розпаковує дитячу косметику, чесне слово. Ну, крім вій, звичайно. Так, для маленької мене. Так, далі у нас шоста, так? Начебто так, шоста. Яка у нас трішки вздулась. Навіть уже відривати не буду. Тут у нас така мила пуховочка. Вона, до речі, відрізняється від того, що вкладуть в новорічні адвент-календарі. Вона якась резинова та якась тканева, а тут вона якась резинова. Ну, дуже цікаво, я такими не користувалась. І дуже мило виглядає. Так, ми пройшли вже половину, тепер у нас сьома комірка. Це що у нас туш? Так, це ось така от червона туш. Вона у нас на що? На об'єм чи на... Зараз побачимо, тут щось не написано, на що вона конкретно. Боже, в мене вже нігті болять оце відривати ось ці комірки. Вона на об'єм. Ось така от щіточка, не силіконова. Ну, побачимо, як вона буде промальовувати. Туші від Makeup Revolution я ще не тестувала, тому мені дуже цікаво. Так, далі восьма. А, восьма тут також у нас якийсь олівчик. Далі попався ось такий рожевий вже олівчик. О, ну такий ніжно, бейбі, такий рожевий. Я такі не дуже люблю, але, ну, прикольно. А, так, далі в нас дев'ята комірка, так? А, так, дев'ята, так. О, пусі! Який милий спонзик у вигляді серденька. Так, правда, вирізано, наче срака якась. Ну, зато так схоже на серденько, прикольно. Такий він, ну, тверденький, тверденький. Я такий не дуже люблю, але не такий твердий, як від е, Богенія. Цей такий більш м'якусій. Так, десята комірка. Що це? Це новорічна резинка? <laughs> Здається, трішки сплутали <laughs> адвент-календарі. Це мало бути новорічному адвенті. Ну, ось така резиночка з новорічним вайбом. Чому вона тут? Могли б, могли б зробити вже просто червону, без цього ось пушка, який ще й линяє дуже сильно. Це такий невдалий продукт. Так, одинадцята комірка. Тут, напевно, будуть заколочки. Я їх там точно бачила. Ну да. Ось такі милі заколочки, одна червона, інша рожева. У мене такі заколочки в дитинстві були. Ну реально, адвент-календар для мене дитина. І в останній дванадцятій комірці, ну звичайно, як же без палетки тіней в адвент-календарях від Makeup Revolution. Ось так вона от виглядає прикольно, з такими надписами.
To me, you are perfect, and my worsted heart will love you. Боже, я не вмію читати, пробачте. О, Боже, яка вона мила, правда, такі от самі ці комірочки <laughs> маленькі. Боже, яка вона мініатюрна, господі, мі-мі-мі. Дзеркальце є. I look quite pretty. Так, ну що, тоді давайте тестувати цю всю милу косметику на собі. Я підготувала своє обличчя до макіяжу. Спочатку заколю ось такі милі заколочки. Ну, тримають, начебто нормальні, знаєте, так, так важко вони розгинаються, тому я думаю, вони будуть стійко стояти на волосах. Сидіти, лежати, що вони там роблять. Почнемо ми з тону. Від Makeup Revolution у мене тону поки немає. До речі, напишіть в коментарях, чи хочете ви все обличчя Makeup Revolution. Мені теж цікаво протестувати всю їхню косметику. Взагалі, я хочу зараз протестувати спонж ось цей. Я думаю, що це буде просто самий звичайний, звичайнісінький тон. Ну так, просто звичайний тон. Ой, <laughs> тон кажу. Спонжик. Так, швиденько зробили такий тон обличчя. Переходимо до наших странних рум'ян. Як вони будуть виглядати на обличчі, цікаво. Давайте, я не знаю, ось таку кількість тиць. Ну, так уже видно пігмент, але ну, я не люблю сяючі такі рум'яна. І така у них текстура якась така дуже жирна, така неприємна, не знаю. Мені здається, буде чи скочуватись, чи не триматись взагалі на обличчі. Їх треба, напевно, чимось фіксувати, але чим не поклали нам в адвент-календар. Блін, рум'янцю взагалі не видно, тільки таке ось сяйво жирне. Тому цей продукт він милий, але... ну... Так, ну ладно, давайте тоді протестуємо далі ось таку губочку. До речі, аксесуарів більше, ніж самих продуктів, напевно. Ну ладно, чотири. <laughs> Але все рівно багато аксесуарів ось таких от. Ну і, звичайно, для цього ми візьмемо пудру від Makeup Revolution. Такс. Ось так. І наносимо. Ой. Ось бачите, ось ці края, вони трішки царапають шкіру. Неприємно це відчувається. І знаєте, якось так наноситься складно. Блін, така класна ось ця пуховочка, але, блін, так царапає, так незручно наноситься. Це був би хороший продукт, але щось пішло не туди. Так, закріпили наш тон, наше обличчя. Так, ну далі у нас залишається палеточка. Ну, не залишається, просто наступним у нас іде. Ось такі от в неї відтінки, і мені цікаво, що я можу з нею зробити.
Хм. Я от, знаєте, боюсь червоного кольору в макіяжі очей, тому що воно додає такого хворобливого виду обличчю, але хочеться якось додати їх макіяж. Так, ну давайте по порядку. Візьмемо спочатку світлий на все око, ну трішки сипучий. Ладно, не трішки. Так, ось такий пудровий наношу на все повіко, щоб просто закріпити наш е, тон. Так, як би додати цього червоного? Ну, давайте вже на всю повіку, ну не на всю, ось сюди в куточок. Ой, а що воно так лягає странно? Він якийсь такий не червоний, а наче помаранчевий. Якось так, мені здається, трішки плямами лягає. Вам так не здається? Зараз я спробую це все, звичайно, розтушувати. Так от, може, помітно, така плямка, вона не розтушовується. Спробую, може, іншим розтушувати. Хоча в мене той спеціально, спеціально зроблений для тушування, але щось він не вивозить. Хоча і цей теж не вивозить. Ну, пляма, що зробиш, пляма. Отак от і живем. Якийсь такий колір, не червоний, а наче там замішаний і коричневий, і помаранчевий. Отак наносиш, дивишся, так коричневий, так зелений, так синій. Взагалі якісь неякісні рум'яна.
Дорогой дневник.
Може, воно дійсно було для дітей, а не для коханих. Бо, чесно кажучи, виглядає якось все по-дитячому. Тут якось краще нанеслось. І не так плямами. І я ось тільки що посвотчила блискітки, ну... No comments, чесно кажучи, мені не хочеться нічого говорити. Так, ну щось я так трішки поекспериментувала, зробила все, що я могла. Ой, не знаю, щось таке вийшло, взагалі не подобається, але, ну, що є. Може, виправить цю ситуацію туш, додасть якоїсь краси нашому обличчю. Але, чесно кажучи, я вже на неї і не сподіваюсь, тому що все якесь не таке в цьому адвент-календарі. О, ну щось вимальовується. Єдине, що вона прям така, знаєте, незручна, така якась велетенська. Ну, ось так от вона виглядає. Вона, знаєте, така трішки ріденька, її треба ще час застигнути, мені здається, вона ще буде краще фарбувати. Але і зараз виглядає непогано, в принципі. Так, знаєте, об'єм додала, комочків нема, так більш-менш розділила. Ну, Це єдине адекватне з цього адвент-календаря. Хоча, може, продукти для губ будуть нормальними. Там мені подобається олівчик для губ. Оце поки що мій фаворит. Мені здається, з цієї сторони вона ще більше профарбувала вії. Так, далі у нас залишились продукти для губ. Так, у нас виходить два продукти для губ і два олівчика. Я хочу поєднати ось це спочатку комбо, а потім вже все інше. Так, наносимо ось такий, ось такий рожевий олівчик. Ой, ну він такий прям супер рожевий. Мені дуже таки подобається. Мені чомусь віддає, що воно таке трішки з сатином, наче трішки поблискує. Або чи це через блиск, або вони такі і є. Ну, не блиск, а бальзам для губ. Так, скоріш за все, через бальзам вони не такі сяючі. Зверху все рівно ми нанесемо блиск. Наносимо такий блиск. Ну, бачите, така, ну, на чиї це такі губки маленькі? О, ну це така, де... Сяюшка. Косметика маленька фея. Ну, що я можу сказати? Оцінюйте самі. І бачите, має такий липкий ефект неприємний. Пахне дитячою косметикою, виглядає так само, має липкий ефект. Що робить з цим блиском? Хто його знає. Так, і в нас же залишився коричневий олівець і червона помада. Де вона? Ось вона. І я хочу їх між собою поєднати. Як думаєте? Ну, поки ви там думаєте, напишіть коментар, я вже промалюю. Трішки затоную. Нормально. Так. Ну, олівчик легко промальовується, легко тушується. Ну, просто такий звичайний олівчик. І наша помада. Так довго викручується. Ну, така вона якась ріденька. Знаєте, я хочу її не нанести, а... Ну, точніше, хочу просто розтушувати. Такий не самий ідеальний <laughs> пензлик підібрала. Ну, нашого олівчика і не видно. Трішки вона така, ем, трішки з блиском. Може, вона з часом застигне, побачимо. Ну, помада така, вона червоно-помаранчева, не, не зовсім така, знаєте, вишнево-червона. Чи може навіть така, знаєте, червона морквяна скоріше. Ну, помада, олівчик теж таки непогані. І начебто ми оглянули всі наші продукти з цього адвент-календаря. Можете ви написати, що думаєте про ці всі продукти. А у нас вийшло ось таке обличчя. Рум'яшок наших і не видно, видно тільки такий хайлайтер на обличчі. Макіяж очей такий посередній, можливо, якби була візажистом, вийшло би щось краще, але, блін, вони наносяться плямами. І продукти для губ непогані, виключення це ось цей блиск незрозумілий. Духовочка така собі царапає шкіру, спонжик нормальний, заколочки теж нормальні.
Туш нормальна. Коротше, <laughs> якийсь отакий у нас вийшов огляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам цей адвент-календар. А поки що можете переглянути інші мої YouTube відео, а також YouTube Shorts, там часто виходять коротенькі відео. Тому в цей святковий день я бажаю вам всього самого найкращого, кохання, миру і тому подібне.